Проте, коли зустрічаєш цей гриб, у кожного грибника починає підвищуватися серцебиття, тому що це білий гриб. Конкретно цей вид – це білий гриб дубовий. Характерною ознакою цього гриба є така доволі сітчата ніжка, темнуватого кольору шапинка. Гриб ще зовсім молоденький, тому можна побачити, що під низом шапинки гіменофор в нього ще білий-білий. На дотик вже відчуваю, що він може бути чистеньким. Так, і тепер давайте ж перевіримо наш білий гриб. Я люблю білі гриби заморожувати. Мені здається, після заморозки вони прям набагато ароматнішими стають. Так руйнуються клітини, вивільняються корисні речовини в процесі розморозки, і ми отримуємо більше грибного білка. Не тільки за його смаковими якостями, а також за вмістом білка. Вони містять вітамін Д, на відміну від рослин, наприклад. Гриби містять багато вітамінів групи Б. Як нам розповідають вчені, саме грибні полісахариди, вони мають не тільки поживні властивості, а також ще й лікувальні. І в більшості це антиоксидантні, протизапальні, протиракові.